Всім вітання. двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Коротенько розкажу суть справи. Приїхало чотири пакети з Австралії по півтора кілограма. Окремо йшла матка. Посадили в один вулик два пакети і також в цей вулик два пакети. Поставили матки. Сталася трошки ситуація, що дві матки мені було вбило, сім'ї їх просто не прийняли. В зв'язку з тим, що один чоловік допоміг, заскоро відкрив. Там ті матки були в там, цьому, в там ті, там тих сім'ях випущені бджолами, і вони нормально червлять. Приїхали десь три дні тому матки, я їх підставив в кліточках в цей вулик. І тепер буду забезпечив кліточки, щоб матки бджоли не випускали. І сьогодні хочу провести їх, як кажуть, відкрити, щоб бджоли почали випускати матку. Від цих сімей я дав розплід ці сім'ї через тиждень після того, як ці матки почали червити. Також ще через один тиждень поставив тут розплід. Для чого я це зробив? Для того, щоб ці сім'ї не злетіли. Тут вони мають корми, рамки. Що ще я зробив таке? Отакий я зробив, як можна сказати, накладку на пластикову рамку. Що вона мені дає? Коли я ставлю цю накладочку, я можу зробити глуху перегородку. І коли два пакети разом сидять, знаходяться безсотові пакети, вони починають відбудовувати і зачервляють одну рамку. Тобто ми отримуємо плюс одну рамку лишнього розплоду. Буду пробувати, якщо вдасться, трошки погода нельотна, вісім градусів тепла. Ну, буду пробувати робити об'єднання. Ось бачимо, матка знаходиться в кліточці, забезпечена, щоб бджоли її не випустили передчасно, бо мені потрібно провірити на наявність маточниці. Даю їм сироп, такий підкормку пилкову і канді стоїть. Бджола, звичайно, зменшується, ну, але нічого не зробиш. Зразу заберу цю перегородку, яка є зроблена, тільки трошки інакше вона зроблена. Покажу, як зроблена перегородка.
На пластиковій рамці. Ось так вона виглядає. А там ту перегородку, що я поставлю, вона мені забезпечить то, що я зможу витягнути рамку і розплодом її використати в будь-якому місці вулика. Цю перегородку я забираю. Цю перегородку. Бджоли не будуть мати доступу один до одного. Скоренько перевірю, чи є тут маточники. Ось такі рамочки стоять за заслоною. Медова форму. Оскільки бджола зменшилась, то я їх скоротив до трьох рамочок. Це розплід, який буде загрузатись. Тут є маточник. Ми його зриваємо, бо інакше матка нам не прийде. Маточник. І ще оцю рамочку. Маточників також немає. Ось один щось є. Пустий. Маточників немає, дві рамки розплоду. Кормова. І матку беремо, забираємо скотч, щоб вони проїдали канді і випускали. Кидаємо пластинки від кліща. Кліща немає, тут є браульоз. Приїхали бджоли з браульозом.
Так, зараз проведу провірочку. Оскільки тут маток немає, ми можемо не переживати, що бджоли там чуть собі будуть об'єднуватися. Це кормова рамка. З цього боку трошки більше бджоли. Так, тут маточник відразу зриваємо. Це тиждень тому була дана ця рамка. Бачимо, тут сім'я не так добре зачервила з там того вулика. Але більше маточників не видно. Ще цю рамочку зробимо її ревізію. Не видно маточника. Матка не дуже якісна, вона йде під заміну. Пластин. Сам маточник. Відчиняємо матку. Прохід для матки. Ось така ситуація. Тож, наразі прощаємось. Як буду робити друге відео з другої сім'ї об'єднання, включимось. Наразі щасливо.